Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо плацинти з сиром та зеленню. Вони дуже смачні та апетитні. Готуються просто та швидко. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки та будемо готувати разом. В миску виливаємо 250 мл води кімнатної температури. Додаємо 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру та 1 столову ложку олії. Перемішуємо, щоб швидше сіль та цукор розчинилися. За 2-3 рази просіюємо борошно. І замішуємо тісто майже по консистенції, як на пельмені. Спочатку замішуємо в мисці, а вже після другого додавання борошна тісто перевалюємо на стіл і продовжуємо домішувати на столі. Спостерігаємо за тістом. Якщо воно липне, додаємо борошно. А як тісто перестане прилипати ні до столу, ні до рук, то воно готове. Воно не липне до рук, але при цьому воно м'яке. Тісто округляємо та залишаємо на 30 хвилин. А тим часом приготуємо начинку. В миску відважили 300 г кисломолочного сиру. До нього додаємо 150 г сиру сулугуні, попередньо натертого на терку. Додаємо подрібнений кріп в тій кількості, що вам буде смакувати. Додаємо одне яйце, дрібку солі, враховуємо, що сир сулугуні уже солоний, та дрібку чорного перцю. І все добре перемішуємо. Начинки можна готувати різні, будь то картопля, капуста, яйця, рис, солодкий сир, яблуко, варіантів багато. Тісто гарно відпочило. Начинка також готова. Можна братися до формування плацинд. Ділимо тісто на рівні 8 частин. Вага кожного приблизно 80 грам. Потім кожну кульку тіста округлюємо. Накриваємо плівкою, щоб вони не обвітрювалися. Потім присипаємо поверхню борошном. А потім скалкою розкочуємо в тонкий пласт.
На середину розкоченого пласта викладаємо щедру начинку, приблизно 2 столові ложки. Піднімаємо краї тіста і підтягуємо, а потім підтягуємо до центру і злегка прижимаємо. І так почергово загортаємо краї тіста. Коли всі краї підвернуті, руками розтягуємо тісто. А якщо в коржі буде повітря, то злегка можна наколоти зубочисткою. Відразу всі заготовки не робимо, тому що начинка виділятиме вологу і тісто буде прилипати до столу. Все робимо в міру обсмажування попередньої плацинти. На сковороду наливаємо олію і її добре нагріваємо. Потім кладемо плацинту і накриваємо кришкою. Робимо вогонь трохи менш середнього і нехай собі смажиться до утворення рум'яної скоринки. За хвилину-дві перевертаємо її на інший бік, а потім перекладаємо на тарілку. Всі плацинти обсмажили і можна подавати до столу. Вони дуже смачні як в гарячому, так і в холодному вигляді. До таких плациндів з сирною начинкою доречно додати і сметану. Тонке тісто, багато начинки – це дуже смачно. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!